Добрий день, мене звати Серафима Корсун. Я учениця третього класу музичної школи номер один імені Генріха Густавовича Нейгауза міста Кропивницького. Я розповім про Манфреда Шмітца, німецького композитора, піаніста та викладача, який зробив великий внесок у музичну освіту. Він народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Ерфурті. Манфред навчався грі на фортепіано в Академії Ференца Ліста у Веймарі, а після закінчення консерваторії став педагогом у Вищому музичному училищі. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки він викладав у Вищій Веймарській школі музики імені Ліста. Як концертмейстер протягом більш ніж тридцяти років Манфред Шмітц співпрацював з відомою актрисою та співачкою Гізелою Май, супроводжуючи її у світових турне. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року він переїхав до Берліну і став вільним композитором, піаністом та педагогом. Але цікавим його робить не тільки життєвий шлях, Шмітц створював музику, яка була одночасно навчальною і сучасною. У його творах поєднуються класичні форми джазу, блюзу та поп-музики. Завдяки цьому учні не просто грають ноти, а відчувають ритм, можуть імпровізувати, фантазувати. Одні з найвідоміших його збірників – «Джаз Пернес» та молодіжний альбом для фортепіано. Ці твори популярні в музичних школах, бо вони цікаві, різноманітні та одночасно доступні для учнів різного рівня. Ще одна важлива річ – його педагогічна філософія. Він вважав, що навчання музики має бути творчим, не просто механічно грати ноти, а відчувати музику, імпровізувати, фантазувати. Саме тому його твори виконують у різних країнах, а в Берліні навіть є концертна зала, названа на його честь, де щороку проводяться концерти пам'яті. Його музика дарує людям тепло, надію, світло та гарні емоції. Найпопулярніші твори композитора – «Зимовий вечір», «Андреа», «Стара карусель в Парижі». А зараз я хочу виконати його твір «Сонячний вальс».
Манфред Шмітц – це не просто музикант, а людина, яка навчила тисячі дітей любити музику і відчувати її по-сучасному. Його підхід до навчання показує, що музика може бути і освітою, і творчістю, і розвагою водночас. На жаль, кожен шлях колись закінчується. Манфред Шмітц помер сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року в Берліні. Але його музика живе й досі, надихаючи учнів та викладачів по всьому світу.